Вітаю! Дуже хочеться дізнатися, над якими саме практиками кожен з вас зараз працює. А чому? Тому що хочу, щоб ви дуже сильно звернули увагу на одну річ. Наприклад, візьмемо практику, бачите, там позаду мене є антени. Наприклад, ви зараз десь на початку і ви нейтралізуєте різні антени, наприклад, мобільного оператора чи ще якісь, так? Можливо, просто свої електронні прилади різними методами, запропонованими на цьому каналі. А зверніть увагу, що як тільки ви щось більш-менш навчилися, вам просто життя, Всесвіт, ваше вище я, ваш дух, ваша душа, ваші гіди та наставники підкидають вам а, те, що ви навчилися. Наприклад, пояснюю, от ви навчилися нейтралізувати антени. Де б ви не гуляли, де б ви не їхали, антени будуть вам потрапляти тепер в очі. Я йду десь в ліс, в гори, Бог зна де, ні з того, ні з сього мені хочеться звернути, піти кудись там вглиб, направо, наліво, вниз, вверх, ще кудись. І бац, виходжу на антенну. Просто вона береться не звідки. І я розумію, що мене сюди привели, і я повинна зробити свою роботу. Чи, наприклад, ви попрацювали з практикою, з наднирковими, наприклад, залозами, проведення різних душ, в тому числі сутностей у світло, так? Бо це один із варіантів. А чи, наприклад, через створення тунелю світла, чи звернення до тонкоматеріальних присутностей. Тут вже кожен якби з чим працював і як. І тут вам активно потрібно буде попрацювати, тому що душі будуть до вас приходити і сутності будуть до вас приходити. І від вас буде вимагатися а, не тільки сама процедура проведення у світло цих душ чи сутностей, а взагалі м- відшліфовування цієї процедури, а, також ваше милосердя, ваше розуміння цього всього процесу, відчуттів. Ви будете це робити, от знаєте, як, наприклад, як хірург робить операцію. Зосереджено, спокійно, нейтрально, перебуваючи тотально в цьому моменті, з гарними намірами, світлими, без будь-якого там страху, якихось упереджень, сумнівів, ще чогось. Тобто ви будете відшліфовувати цей момент.
А, наприклад, так приведу приклад. Наприклад, я вийшла гуляти. Гуляю, гуляю. А, напевно, півгодинки десь пройшло, і мене щось так покликало біля ферми. Там такий був стіл кам'яний, знаєте, ще середньовічний. Просто камінь на камені стоїть, як стіл, і з каменів викладена така, ну, як лавочка, десь так сісти. Думаю, ну чого це мені, от я тільки півгодинки гуляю, а вже хочеться якось присісти, хоча насправді я сісти не хочу, пити не хочу, їсти не хочу, нічого не хочу, але мене туди тягне. Думаю, ладно, раз тягне, сяду. Сідаю, і моя голова автоматично повертається наліво, і я бачу, що позаду ферми лежить тіло мертвої корови. Я розумію, чому мене сюди привели і чого мене сюди затягнуло. Треба провести. І це весь час відбувається. Так? Тобто, коли ви робите якусь практику, ви чогось навчаєтеся. А ситуацій, де вам треба буде ці ваші вміння проявити, буде ставати все більше, більше і більше. І коли ви закріпите певну процедуру, певний протокол роботи а, з, з тим чи іншим там явищем, так, те, над чим ви працюєте, ви підете на щось інше. Зверніть, будь ласка, на це увагу, так, щоб ви не тікали, не проходили повз, не сумнівалися, що вам там щось недостатньо. Якщо вам дали конкретну ситуацію, значить, у вас зараз є все для того, щоб її виконати і виконати правильно. І ви навчаєтесь. В будь-якому разі вам нічого не дасться того, на що ви не здатні. Ви повинні це розуміти. Так, пам'ятаємо про резонанс. Ви завжди притягуєте те, чим ви є наразі. Чого б це не стосувалося? Ситуацій, людей, янголів, сутностей, гідів, душ, явищ різних. І от коли ви на щось звертаєте увагу, так чомусь навчаєтесь, воно саме йде до вас в життя. І отут важливо, дуже важливий момент – не тікати, не соромитися, не сумніватися, не перекладати на потім, так, не мешкатися ото, що робити, як робити, що там було, як було. Відкиньте цей весь сумнів, Зосередьтеся на моменті, в присутності тут і зараз, зверніться до своєї власної душі, до гідів, наставників, духа, вищого ята, так, янголів, щоб вони вас провели, щоб вони вам допомогли. В будь-якому разі, ваша вища, вища суть, так, ваш дух, ваші гіди, вони все зроблять. Від вас намір, стан присутності, щоб через вас пройшли необхідні енергії і сталося те, що має статися. Все. Коли ви це зрозумієте, ви підете ще далі, ще далі, ще далі. І всі практики будуть проходити досить легко і просто, тому що ви йдете по цьому шляху, і ви не тікаєте, не тікаєте відповідальності, ви її навпаки на себе берете, чітко усвідомлюєте, що раз ви пішли вже цим шляхом, треба робити. <laughs> Так? Не переживайте, це не буде вічно. Так? Не думайте, що на вас всюди будуть тепер чіплятися і душі, і сутності, і всюди будуть антени, і всюди будуть якісь там геобіологічні явища, і ви будете тільки тим займатися, що десь щось чистити, наповнювати енергіями, проводити в світло. Ні. Все стабілізується і все буде дуже сильно гармонійно і відповідати вам. Колись ви для когось чи для чогось що зробите, колись вам. Це буде такий взаємний бартер. Ви побачите, що все буде досить гармонійно. Просто коли ви навчаєтеся, вам це будуть давати, ну, як блюдо в ресторані, так приносити на блюдечко. А ось тобі ще, а ось тобі ще. Наприклад, ви вирішили трошки е, розкрутити свій магнетизм, і бац, хтось в сім'ї підвернув ногу. Чи, наприклад, що сталося з вашим домашнім улюбленцем. І вам треба сісти і провести енергії просто через магнетизм. Чи бачите, що хтось там щось підчепив. Сідаєте за діаграми, з маятником і визначаєте, хто там що підчепив. І згідно того вже вибираєте процедуру, що з цим робити тими методами, які вам доступні наразі. Ще раз кажу, все в резонансі. Тобто те, що у вас зараз є у вашій скарбничці, ваші методи, саме їх ви повинні пропрацьовувати. Не треба шукати щось інше. Вам все дається по вашій силі, по вашим знанням, по тому, де ви зараз є, те, що ви наразі маєте. Це дуже важливо зрозуміти, що не треба лякатися, не треба нічого шукати, не треба ні до кого звертатися. Це вам, вважайте, ваш власний дух підкинув ситуацію, людину, подію, сутність, хворобу, паразита, Будь-що для того, щоб ви пройшли цей досвід. Це вам, це ваше. Беріть цю відповідальність і працюйте з цим. Те, що ви маєте зробити, робіть. З відкритим серцем, щиро. Е- і все буде добре. Ви побачите, як швидко ви підете. Не зациклюйтесь, так? Коли щось не виходить, щось не так, не відчуваєте, так, що, наприклад, щось пропрацювало, чи чогось не досить, не переживайте. Наберетесь і досвіду, і тих енергій, яких потрібно. Воно все проходить в свій час. Іноді треба просто відпустити ситуацію, почекати. З часом щось усвідомиться, чи щось десь ви навчитеся, і все зробиться отак. Спокійно, нейтрально, тотально приймайте те, що вам приходить, і все. У вас процес навчання буде відбуватися гармонійно, самостійно, просто, ідеально для вас. Знайте, що все, що вам дається, воно дається в ідеальний час, в ідеальному місці, у вашому ідеальному стані. Не думайте, що от зразу все прямо на вас навалиться, і ви не зможете звідти вигребтися. Не думайте про це, бо так і буде. <laughs> Думайте, що все гармонійно, все в свій час, все так, як має бути, згідно всіх універсальних законів, з повною повагою до вашої суті, на всіх її вимірах, на всіх її октавах, на всіх її планах буття. Тобто все згідно плану. Ніколи в цьому не сумнівайтеся. Просто йдіть цим шляхом, течіть по цій річці життя і все. Приймайте те, що йде, і робіть те, що потрібно робити, там, де ви є, тими методами, тими протоколами роботи, які у вас наразі є, згідно вашого того світогляду, який зараз у цей момент є, попрактикуйте. Це ваш шлях, душа його обрала. Довіряйте їй, довіряйте вашому духу. Вас проведуть, вам допоможуть, у вас є все, що необхідно. Не сумнівайтеся, от взагалі не сумнівайтеся, довіряйте. Довіряйте і будьте в цьому процесі так тотально. Я вам бажаю натхнення, І мені цікаво, звісно, хто над чим зараз працює і чи побачив вже оцей зв'язок, оцю резонансність. Як проходить взагалі ваше <laughs> навчання? Бо на моєму каналі практично всі навчаються самостійно, так? І поєднуючи цю практику з іншими практиками, якими ви володієте і які ви проходите самостійно також, чи в групі, чи ще у якогось майстра десь. Якщо не полінуєтесь, знайдете хоч хвилинку свого вільного часу, так, поділитися, чи відчули ви це і як. Було б дуже приємно від вас почути. Цей зворотній зв'язок, він важливий, він потрібний і він натхненний для всіх нас, для всієї спільноти, для мене в тому числі. Дякую кожному, хто знайшов хоч трошки часу написати хоч декілька речень. Дякую, дякую, дякую. Гарного дня. Бувайте!